Зроби мені брови за десять хвилин. Ти ж не записана, і клієнт у мене зараз буде. Та я знаю, але мені на побачення надо, рятуй. Ладно, давай, навчу тебе робити брови за дві хвилини. Сідай.
Нам знадобиться олівець для брів, бажано гарно заточений. Перше, що нам потрібно визначити, це початок брови, апекс та хвостик. Починаю проводити ось так рівну лінію від початку брів до хвостика. Далі легенькими штрихами замальовуємо середину брови від нижньої лінії до апексу і спускаємось до хвостика. Такими ж рухами замальовуємо середину. На початку у нас повинні бути ось такі скошені штрихи. Ніяких чітких ліній ось тут не повинно бути.
Давай тепер ти спробуй. А тут ось так, да?
Ті ж самі рухи повторюємо на іншій брові. А тим часом моя клієнточка дуже старається.
О, ну ти молодчинка, дуже непогано виходить.
Далі будемо вкладати брови гелем. Нам потрібна ось така маленька горошинка. Набираємо на щіточку і прочісуємо волоски спочатку вниз, потім наверх.
Я, до речі, вмію гелем користуватись завдяки твоїм відосам. Добре, що на тебе підписалась.